Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Ось купила я, дівчата, рульку. Хочу показати, що я з неї зроблю. Рулька в мене, дівчата, гарна така, правильно відрубана. Зараз я беру звичайний ніж і буду ось так потихеньку відчувати кісточку. І так потихеньку надрізувати. І хочу я вирізати звідси кісточку. Я вам скажу, що це не дуже легко буде, але і не дуже й складно. Треба трішки поморочитись, і все вийде. Ось так воно в мене потрошку, потрошку, потрошку. І вже я майже вирізала. Ще з того краю трішки підріжу і все. Залишиться в мене кісточка, радість для собаки. Кісточка викотилася. Ось. М'ясо залишилось в рульці. Ось така в мене получилася. Такий рукав. Тепер можна зашити його тут. Але я покажу зараз, чим я буду начиняти, то я нічого зашивати не буду. Рульку я відкладаю в сторону. Дві гомілочки було. Це мені порадили ви. Одна дівчина із моїх підписниць каже, що можна, це вже понадрізала, що можна зафарширувати курячим м'ясом. То я купила дві гомілки, але я бачу, що малувато буде. Ну, що ж я зроблю, як мало, то мало, то нічого вже не зробиш. Тепер я хочу їх замаринувати. А взагалі-то імпровізуйте, дівчата, що хочете, те й маринуйте, те й кладіть цибулю, перець. Можна перець такими довгими смужками повкладати. Можна хто що хоче. От. Я солю спеції. Я то не люблю сильно спецій, але треба потроху. Я ж не сама буду це їсти. От. Цибулю ось трохи, дракона. Це аджика, дівчата, це часник із гірким перцем один до одного. Тут теж так само посолю. Хто що хоче, кому що подобається.
Та й кладіть. Я не буду тут зшивати, бо я хочу його так, ту шкуру закотить туди всередину. От. А цим я зараз зафарширую. Ви знаєте, дівчата, ті дві гомілки вистачило. Тепер я оце отак ниткою, просто ниткою, хаотично. Ось так скручу. І все. Я оце тільки думаю і шкодую, що лавровий лист я туди не всунула. Але ніколи не пізно виправити ситуацію, хоч трішки туди його всунути. Тепер, як змогла, так і скрутила. Так, тепер я кладу в рукав. Так, дівчата, зв'язала я рульку. Тепер ще закручу я гарно фольгу. Кладу я в сковорідку, в якій я це буду запікати в духовці, але запікати я вже буду вранці, хай воно там гарненько промаринується. Ставлю я в холодильник. Завтра зустрінемось, я вже покажу в готовому вигляді, що в мене вийшло. Доброго ранку, гарного всім дня. Я спекла, так і залишила в духовці. Воно в мене цілу ніч стояло, і рано вранці я поставила в холодильник. Самій цікаво, що тут. Хочу розрізати, мені цікаво, що всередині. Ось таке всередині. Начинку можете накладати любу. Можете кусками почеревини, можете печінку курячу, можете все, що захочете. Ви бачили, як я так його засунула, як вийшло, так і вийшло, а воно вийшло гарно. Мені начебто трішки малосольне, але у мене є аджика, що я неї маринувала, я назвала її вогняний дракон. Часник, перець п'ятдесят на п'ятдесят. Це супер. Ми багато вже з Маринкою робили такої аджики, ми її слідом їмо. О, супер. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові!